Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка. Я не зрозуміла, я щось чую. Хтось співає. Яка знайома пісенька. Дітки, а хто це? Так, це колобок до нас прикотився. А якого кольору колобок? Правильно, жовтого. Дітки, а якої форми? Вірно, круглої форми, ніби м'ячик. Дітки, я пропоную вам намалювати колобка. Малята, а перед тим, як почати малювати, підготуємо наші пальчики до роботи. Дивіться та повторюйте.
Качі, кач, я у ручках маю м'яч. Качі, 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 кач, я у ручках маю м'яч. Кач, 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 качі, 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 кач, я качати буду м'яч. Качі, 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 кач, я качати буду м'яч. Кач, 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 кач.
Для роботи нам потрібні фарба зеленого, жовтого кольору, м'ячик, тарілочка з фарбою жовтого кольору, водичка, серветка, ватні палички, аркуш білого паперу. Дітки, у зелену фарбу вмочаємо пальчик і розтягуючими рухами малюємо травичку. Ось так. Дітки, а зараз колобка будемо малювати незвичайним способом за допомогою м'ячика. Для того, щоб не малювати колобка, ми беремо м'ячик і вмочаємо його у фарбу. І робимо на аркуші паперу відтиск круговими рухами. Ось так. Коли ми будемо робити це м'ячиком, колобок обов'язково буде в нас кругленький. Малята, а тепер намалюємо колобку оченята та носик за допомогою ватної палички. Ось так.
А щоб колобок був веселий, намалюємо йому ротик червоною фарбою. Ось так. Малята, колобку сподобався наш малюнок, і він чекає на ваші фотороботи. Тож бажаємо вам успіхів та всім гарного дня!